Ну і наостанок традиційно скажу за Порошенка. Куди не відкрий Тік-Ток, кругом Порошенко, все хорошо це зроблено, а тільки пізно. У мене ж питання, чого ж ти не робив це раніше? Те, що зупинка транзиту привернула увагу самого Порошенка, то це, ну, передбачувано. В принципі, як і можна було здогадатися, що він вирішив приписати собі ці всі досягнення. Та чого б і ні. Я взагалі не здивований, взагалі. <laughs> Зовсім не здивований. Він хоче, знаєте, щоб склалося у всіх таке враження, наче і не було захоплених висловлювань Сивочолого про харківські угоди. Не тільки е, про харківські угоди, а й майстерну дипломатію Януковича, яка по факту прописала в Криму Чорноморський флот.